Всім привіт! Гарного доброго вечора! І стареньке, і новеньке. Розпочинаю із старенького і поступово підемо до новенького. Так, ось ця така серветочка. Тонкий акрил, так? Ось він. Це тонкий оцей акрил такий. Я його називаю простий, а ось цей, це також тонкий акрил. Я вам вже його показувала не один раз, так? Ну, ще раз покажу. Так. Так, не, і розпочинала я цю серветочку виплітати ось цим кольором молочним. Ось вона. Я знайшла відео, але вона мені то не сподобалася. Це давненько дуже було. І я потім вирішила її переробити на ось цю, ось цим кольором. І цей колір мені став краще подобатись. Доплітати я цю серветочку буду ось цим кольором. Ниточки в мене ще є. Це просто як розматувала моток. Ці нитки були намотані таким довгим моточком, були намотані. І вони були складені в дві ниточки. Тобто, ну ось, ось так воно, в дві ниточки, отак вони були складені. Ну, я роз'єднала ниточку і краса. Так, і що я хотіла сказати. На жаль, так в мене сталося, що схему десь у мене випадково десь якось видалилася схема цієї серветочки. В інтернеті я її трішки пошукала, але зрозуміла, що я це тільки втрачаю час. Тому знайшла оце відео, і тут оця схема показана. А, вона тут, ну, далі можна її, я її показую вже краще, більше, більш вона така вже повністю вся іде, по частинках іде схема. Тому далі ось цю серветочку я буду виплітати по ось цьому <laughs> відео. Ну, так сталося. Бувають такі моменти. І ще я поки ось шукала цю схему до цієї серветочки, то ще в мене там є серветочки, я далі покажу. І там і, і цієї схеми в мене вона, ну, якось випадково, не знаю, як так вийшло. Ну, у мене тоді щось трішки проблеми з комп'ютером були. І, видно, ці схеми дві, немає їх.
Ну, нічого, найду те старе також відео, потім як доберусь до тих серветочок. І буду <laughs> виплітати по відео. Так, ну тут майстер-класу немає, просто ось тут майстер-класу немає, тут просто схема і показана серветочка. Що я скільки виплела. Тому схема тут є, я схему більш, більш поступово так проходилась, тому буду виплітати вже так, як є. Так, ну тепер трішечки йдемо далі з вами. <clears throat> Поступово будемо йти до новенького, так? І, а більш новіший у мене ось цей заєць. Так. І зараз я вам розкладу його. Так, це ще я трішечки сюди так покладу. Так, дивлюсь, як його тут правильно розкласти. Ага, є, ось так. Так, ось так він у мене виплітається, його можна трішки. Так, оченята його. Ну, ось. Ось так уже майже голівка. Тут якраз закінчую тут ось одним рядочком. І носик, і ротик у мене, тут все як потрібно буде. Ну, далі буде ось ця частинка повністю буде доплітатися. Ну і так, так, так я виплітаю. Так що ось так я зайчиком, ось так я просунулася. Так, ну і тепер я йду до новішого. Ось тепер підходимо до новенького. А новеньке, ви знаєте, ну, покажу я тільки е, схеми і розкажу, що вчора було. А показувати плетіння я вже буду вам е, наступний, в наступних відео. Я дуже хотіла вже цю схему, я вже виплела, так, обплітаю хустину. І хотіла зробити ось рушничок. Ну, але справа в тому, що десятим номером нитки виплітати, це буде як скатертина йти. Взяла ірис нитки, так, звичайний. Але ось ця ширина, вона йде не рушничка, а вона йде скатертини, такої міні-скатертини. Тому я вчора подивилася, думаю, ну і буквально думаю, я ж хочу все одно рушничка. Так, значить, ось ця схема піде на скатертину, я її буду так і виплітати, і вже вам тоді покажу, як що. Тут буде така буде міні-скатертина, так? Тому що тут ось ця ширина, вона велика. Вона занадто така велика, коли, в, коли ірисом. А якщо брати ще якусь товстішу трішечки нитку, то взагалі.
Так, але я вчора мені попалась і рушничок я таки виплету. Ну, а попалась мені ось ця схемка. Так, ось ця схемка мені попалася. І ось це в мене буде такий рушничок я зроблю. Також вчора розпочала. Та швидень, швиденько розплела. Давай розпочала. Але тут скільки не подивилася, ось бачите, я зробила помилку. Тут у мене пуста клітиночка між оцими, і ось тут пуста. А ось тут, так бачите, ось так зроблено, ніби, ніби тут є клітиночка. І ось тут я, ось тут я відразу, бо я набирала такий весь довгий рядочок, потім думаю, оці частиночки я отут подоплітаю. Ну, мусила вчора розплітати. Хотіла знову розпочинати, але, але вже було трохи пізно. Сьогодні просто по справах їздили в інше місто з братом і о, потрібно було раненько вставати, думаю, ну хоч декілька годин посплю. Ну, вже я вам покажу в наступних відео, що в мене виходить. Буду виконувати рушничок, я буду виконувати ірисом, так? А ось цю схемку, так? Ось цю схемку, це вже буде як така, як скатертина йти, то я буду виконувати її десятим номером ниток. Щоб вона була така ніжна, гарна така, щоб вона була. Ну, дуже я так хотіла, я хотіла такий рушничок зробити, але я ж кажу, але ось тут ширина, якщо набирати гачком, ну, вчора я і набрала. Я вчора і набрала, і вже й другий рядочок у мене пішов, потім дивлюсь, да ні, не, не так воно виходить. Так що ось те, що я хочу зробити. Ну, і буду і стареньке, і новеньке, потрішки все буду доплітати. Так що ось таке відео. Мені дуже оце ці нитки, де я вам показувала, так? Ось ці, вони мені подобаються дуже білий колір. Я просто в захваті від цих ниточок білого кольору. Мені також молочний подобається, рожевий в мене такий колір є. Бачила насичений червоний такий, але я не купувала тоді. І такий синюватий, такий волошковий, такий, можна сказати, такий, так, так, такий самий. Ну, також не купувала. Я тільки тоді молочний взяла і рожевий я тоді взяла. Ну, в мене ще, ще трішечки його є.
Так, ну, білий цей колір мені дуже подобається. Дуже подобається, і коли я розпочинала свій канал, то в мене е, скатертина, міні-скатертина така з павичами була, і така серветка з квітами, там цікава така форма її, то я виплітала ось цим акрилом білим, оцим елітним, да, як я його називаю. То роботи вийшли дуже шикарні, дуже гарні такі вийшли. Ну, ось, я ж кажу, цей білий, він дуже взагалі такий, дуже гарний цей білий колір. Так що ось такі справи. Так, все, мої любі, на сьогодні все. Все, що хотіла, вам розказала. Ну, мало показала вам, але бо вчора трішки, я ж кажу, ну, було вчора, плела, але розплела, потім дивлюся, вже час, думаю, да ні, думаю, я вже піду трішки відпочивати, а, а вже сьогодні, сьогодні, сьогодні я хочу знову працювати над хустиною, а, так що, ну, побачу, наскільки, на що, скільки я оплету на завтра. В принципі, там вже й небагато, шість рядочків. Я ж почала вже оплітати, ну, але ще є робота. Добре, мої любі. Я вам дуже вдячна за ваші теплі слова в коментарях. Ви знаєте, чесно, ви мені стільки гарного, доброго такого понаписували. Дуже-дуже вдячна вам. Дуже вам вдячна за ваші добрі такі теплі слова. Ну, а насправді я така сама, як і ви. Чесно. І серце в мене, і у вас серця добрі. Так що, тому дуже вдячна за вашу таку підтримку, за те, що ви зі мною на каналі. Дякую. Дуже щиро-щиро дякую. Щиро дякую. Ну, і бажаю, як завжди, гарного настрою, вже доброго такого гарного вечора, доброї ночі, спокійної ночі. Ну, а завтра ми з вами зустрічаємося. Любіть Бога, благотворчого суспільства нам усім. Ну і любіть, і любити Бога також нам усім, тому що найголовніше в житті. Це внутрішні почуття. Це не просто якась обрядність там. Ні, це, це почуття, яке виходять із середини, із вашої душі виходять. Любіть Бога. Ще раз вам гарного, пречудового вечора і гарного, гарного настрою. Бережіть себе. Обов'язково. Любіть себе. Це також обов'язково. Вам сьогодні стільки хочеться також подарувати цього тепла.
Трішки такого світла додати, щоб, щоб стало приємніше, радісніше стало. Тому я вас всіх люблю. Пока-пока. Мої дорогі. До завтра.